Намасте, Харі Кришна, привіт всім джйотішам, привіт всім членам Асоціації ведичних астрологів України. Поздравляю щиро всіх з наступившим уже календарним дві тисячі двадцять третім роком. Звичайно, наша ведична практика така, що ми поклоняємося Богу, який завжди новий, який завжди Нава Яуванамча, прекрасний, чистий, піднесений. Ми поклоняємося йому, для нас кожен день це свято. Крім того, згідно ведичної астрології, у нас є варша, роки, коли сонце переходить, у нас є сайна роки, у нас є, є аяна роки, починаючи з зимнього сонцестояння. У нас є багато різних років. І згідно ведичної астрології, цей рік може не починається тридцять першого грудня, дванадцятої ночі. Але так чи інакше, всі ми кармічно обумовлені. І всі ми маємо якісь свої е, обмеження. І ми народилися в цій країні, народилися в цій частині світу, де в цей час загальна цивілізація використовує такий от календар. І, звичайно, повинна бути якась дата, якесь місце в часі, з якого ми робимо висновки, з якого ми робимо новий відлік. Зараз в цій цивілізації прийнято ця частина. Звичайно, ми випускаємо календарі і випускаємо їх для людей. Тому, згідно календаря, який починається з першого січня, це дуже сприятливий, дуже добрий день, особливо зранку. І надіємося, що рік також буде сприятливий, добрий. Ви можете подивитись наш календар Панчанга, там дуже детально пропрацьовано кожен день, кожна упая, кожен свято, кожна сприятлива можливість для того, щоб ставати кращим. У минулий рік, дві тисячі двадцять другий, ми дуже багато зробили. Звичайно, ми надіялися зробити зовсім іншу роботу. Ми хотіли починати переговори про отримання землі для будівництва ведичного планетарію. Ми хотіли провести фестиваль в Карпатах, ведичний астрологічний фестиваль, на який ми запрошуємо усіх ведичних астрологів і неведичних, всіх астрологів світу. До нас приїжджало багато гостей з різних країн, з різних місць. Це було дуже цікаво і надихаюче. Ми планували якісь прогресивні дії, а вийшло, що ми молилися, молилися, робили, звичайно, різноманітні упаї, яги, пуджі, гороскопи. Ми зробили, звичайно, календар. Це наш самий великий подарунок для людства. Наш календар Панчанга, в якому дуже детально все пропрацьовано. Звичайно, ми провели багато молитв за Київ, за Бучу, за Маріуполь, за Херсон, за Миколаїв, за Запоріжжя, за Дніпро, за Україну. Провели багато молитв, багато, багато було зроблено. <clears throat> Так вийшло, що ми в цьому році займалися цією діяльністю. Звичайно, ми завжди готові звертатися до Господа, який є вищим притулком. Згідно з ведичною філософією, ніхто з нас не вмирає. Це перший урок, який дає в Бхагавад-гіті Господь, що всі ми вічні, всі ми духовні душі. Минуле вже пішло, і ми несемо його тягар. Майбутнє ще не прийшло, і ми несемо сім'я майбутнього того, що станеться. Тому з усіх цих трьох вимірів минулого, майбутнього і теперішнього завжди саме важливе теперішнє, те, що ми робимо зараз, те, як ми використовуємо цей час і для чого ми використовуємо. І цей майбутній рік, який нас чекає попереду, він принесе ще більше уроків, ще більше випробувань і ще більше викликів, які нам треба буде зробити, які нам треба буде пройти, пережити, вижити і залишитися людьми і стати кращими. Тому ми всіх запрошуємо приєднуватися до наших програм. Ми запрошуємо всіх приєднатися до нашого волонтерського руху. Ми були вже в багатьох місцях України, роздавали там гуманітарну допомогу, роздавали там їжу разом з програмою «Їжа життя».
Роздавали багато-багато їжі. І ми бачимо, що люди потребують. Звичайно, вони потребують їжі, звичайно, вони потребують одежі, але ще більше вони потребують моральної, духовної підтримки і безпеки, знання. Це те, що відрізняє нас від усіх інших рухів ведичних, які є в Україні. У нас є багато-багато знання, яке ми повинні розповсюджувати, яке ми повинні давати людям. По-перше, це знання про те, що всі ми являємося духовними душами і всі ми пов'язані з Богом завжди. І у нас є дуже легка і дуже могутня можливість для відновлення цих стосунків через оспівання святих імен Бога. У нас є багато знання, як прожити це життя достойно, як стати кращим, як стати більш моральнішим, як стати більш достойним, чистішим, розумнішим і щасливим, і зустріти смерть, неминучу смерть, яка прийде до кожного з нас в різних формах. Як зустріти цю смерть достойно і щасливо. І я у новому році запрошую всіх вас стати більш серйознішими, стати більш зосередженими, стати більш уважнішими у своєму духовному житті. Тому що духовне життя, духовна іскра і духовне сім'я, воно вічне. Так говорять усі мудреці. І воно пов'язано з вічним Господом. Воно являється його вічною духовною частинкою, його духовним а, дитиною, духовною дитиною. Тому ми запрошуємо всіх наші програми, наші упаї, наші навчання, наші консультації. Ми запрошуємо всіх з цією метою розкрити в собі цей вічний могутній духовний потенціал. Звичайно, цей потенціал включає в себе і служіння тій країні, де ми народилися, з якою ми кармічно обумовлені, і уроки якої ми повинні пройти, тої землі, на якій ми живемо, тим людям, які нас оточують. Це наш борг, це наш кармічний борг, який віддавати приємно, тому що в нас є чим віддавати. У нас є чим віддавати, і віддаваючи, ми робимося чистішими, ми робимося вільними. І ми робимо вільними цих людей, тому що ми віддаємо трансцендентне знання.
Дуже дякую всім вам за співробітництво і підтримку, яка була в цьому році. Це було дуже могутньо, це було дуже приємно на фоні того, що відбувалося. Це було дуже-дуже чутливо. Дякуємо всім вам, наші поклони всім вам, наші молитви за всіх вас. Запрошуємо до співробітництва. Може, в цьому році ми скористаємося більшими можливостями і зробимо ще більше. Дякую всім. Харі Кришна. Шрі Джйотіш Кі Джай.